Осіни вас, Боже, на все святе і гоже чудоіконою Ісуса Синьоокого Русого, до якого кажемо ми, як завжди, прийди, Христе, прийди. Четвер, чекаємо сонячне пришестя Бога ми після найстрашніших подій вже Христа про встановлення всесвітньої диктатури зла. А сьогодні, сьомого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, в четвер, ми поминаємо, як завжди, мільйони убитих найбільш злочинною комуняцькою партією ес ес ер, наших патріотів і українців, близько сто мільйонів убили вони, багато з яких поховані тут біля сонячного хреста УПА, а також людей інших націй, які спротивились тим потворам зла, а також, на жаль, покутуємо ми, що багато з нас змушені були жити в совітський час, бути жовтенятами, піонерами, комсомольцями і навіть комуністами, але були комуністи, які десь серцем чисті більше, а були комуняки. Злі тварюки, як чортяки, і яких ми зневажаємо, але в цей день особливо покутні молитви маємо ті, які були саме, як я в комсомолі, слава Богу, компартії не був я. А тайно з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, з десятирічного віку, був вихованцем, юнаком мережі ОУН-УПА, а з сімдесят дев'ятого року вже учасником заприсяженим. Ну, і через десять років за наказом того проводу, що підлеглий йому я ОУН УПА У Г В Р, я став на півроку так званим комсомольським секретарем Прикарпатського меблевого комбінату після того, як я був обраний співголовою Франківського руху, як я очолював делегацію міста Франківська на першому з'їзді народного руху, як ризикуючи здоров'ям не тільки своїм, а й своєї сім'ї, тоді в мене був е, тільки син один, грудна дитина. Акцій, виявивши себе націоналістом, але на диво багатьох людей не вийшов тоді з комсомолу і загітував молодь не виходити до часу, поки не будуть вибори здійснені місцевих і Верховної Ради України. І тільки єдине підприємство Франківську, де збирались рухівці, де фінансувався клуб, отоплення, прибирання, освітлення за рахунок комсомолу, так званого організації. Це був Прикарпатському меблевокомбінату, і організовувались виїзди за комсомольські кошти тоді у різні райони і нашої області, і навіть сусідніх областей з агітацією за майбутніх народних депутатів України і місцевих рад. І перший мітинг покаяння, вихід з комсомолу з прокляттям того комсомолу і комунізму зробив саме я і мої друзі в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, першого липня.
Було перше
Перше і єдине віче явне, коли так героїчно вийшли, порвали з комсомолом, проклявши комуняцьку партію в час ес ер за рік до ге ка че пе, коли дехто дуже трусився і боявся, що буде поновлена Совєтська імперія, я спалив всі мости і ті героїчні мої друзі, які поповнили ряди справжнього народного руху України тоді, який з часом перетворився в маріонетку партію, як відомо, і змушені були ті, які справжні українські націоналісти, об'єднатись в український націоналістичний рух за завданням ОУН УПА, нагадаю вам я, який очолив я в дев'яносто п'ятому році, а незгоду, щоб не вступати у партію Чорновола, виявила більшість очоленої моєї організації, дев'яносто сім відсотків рухівців Франківська, близько трьох тисяч тоді людей. І ми вимагали, щоб було прийнято рішення за те, що Народний рух України визнає ідею ОУН УПА і пропагує націоналістичну, не демократичну так звану платформу, згідно якої Україною можуть керувати будь-хто. Ми казали ні, тільки ті, які нащадки патріотів і страдників нашої землі. Не сталося так, і маємо те, що маємо, цього криворожного клоуна, його зе-банду, продажну, грошолюбну, користолюбну, антинародну, похитливу, масонську, абадну.
продажну,
Яку віримо за Божим промислом, змінить навіки наш Тарас Григорович Шевченко. І за ці наміри святі я сьогодні здійснив особливу п'ятнадцятикілометрову прощу до чотирьох чудотворних хрестів, що бачили ви їх. І погода неймовірно сонячна, безхмарна була. Як я говорив ще тиждень тому назад, що Пречиста Божа Мати обіцяла, що так буде. Подякуйте особливо за то, люди, тому що, подивіться, були прогнози синоптиків за те, що вже мав випасти сніг перед сьомим листопада у нас в Франківську і по Україні. Ну і ви знаєте, що у Києві стало чудо, що два шахеди не взірвалися, а, на жаль, в Запоріжжі сталася біда. Страшна та в багатьох інших селах, містах України, які і в минулі дні, і в цьому дні у скорботі, що Богом прокляті рашофашисти та їхні посібники збільшують свої злочинні дії проти мирного населення України, особливо, звісно, проти наших воїнів дорогих, які там на фронті все більш ситуаціях складних. І молитва моя, звісно, найперше була за Божу поміч нашим героїчним воїнам, їхнім рідним, близьким, і тим, які ранені, і тим, що полонені, і тим, що несправедливо ув'язнені, і тим людям, що в діаспорі нам помогли і ще поможуть, і, звісно, всім тим, <clears throat> за яких просить Пречиста Матір Божа на цьому місці святому, де найбільше сонця, являється вона на срібний камінь, нагадаю вам я, а <clears throat> на золотий камінь являється Ісус. Камені ті помальовані, так, щоб люди знали і особливо туди рушали, і особливі ласки мали від Бога Богородиці. Ну, на жаль, не вірять пророцтва УПА люди, не йдуть сюди тисячами, як сказала Божа Мати, що якщо так буде, то тоді Бог скоріше сонячно, славно до нас прибуде. Але е, вірю я, що на нині мені був особливий пророчий сон за сяйво цього Хреста, як тисячі людей моляться навколо того Хреста сьомого числа, сьогодні особливий день, що я згадую, як сьомого жовтня це є свято Вервиці, і ви знаєте, день Богом проклятого Антихриста Путіна Шльомана народження, а також сьомого жовтня минуло одинадцять років, як моя матуся відійшла у вічність, і восьмого числа я побачив її з Пречистою Богородицею в час похорону, що вона вже в Бога свята. І часто бачу у час молитви біля цього хреста саме наших героїв, наших воїнів і у формах з Тарасом Шевченком, з іншими славними тими генералами і офіцерами, які мають воскреснути. Форма їхня плямиста така, що ви бачили у мене у відео у ній. І вперше цю форму одягнули ми за наказом Матінки Божої, шили її три роки і одягнули в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, нагадаю вам я, і дуже вірю, що саме до дві тисячі двадцять п'ятого року літа будуть ті події у цьому світі, що буде перемога, Боже пришестя сонячно воскреслими святими, і буде влада справжня Христа і наших героїв, воскреслих З С У УПА та друзів їх земних і героїчних побратимів. За це завжди мої молитви і завжди кажу я, Пречиста Божа Мати, прийми за мертвих живих, ненароджених, за всі живі створіння, за молитвами всіх святих, а особливо тих, які українці наші дорогі, з Тарасом Шевченком, проси у Бога, сама знаєш, що треба для кожної людини Божої, для України, для інших країн, щоб скоріше сила Божа перемогла і у нас, і навколо нас. Тож, дорогі мої, знані і незнані брати і сестри во Христі, друзі, патріоти, пам'ятайте слова Пречистої Богородиці, що всі ми грішні і є ті хрести покутні, до яких особливо ті, хто живе в Франківську, в нашій області, в сусідніх областях, мають приходити, запалювати свічі, лампадки, молитись в бік сонця, дати вервиці до чудотворних хрестів, просити благодаті, щоб Господь Бог дав, щоб ті вервиці ви дали поцілувати рідним, близьким в своєму селі, місті, хаті. Торкнулись хрестів Франківську чудотворними іконками, особливо неустанної помочі, що бачите ви, достойно є воістину величати Богородицю, є ікона особлива, ікони, до яких ми молимось багато років щомісяця, і просити за скоріше Боже пришестя сонця до Франківська з Божим військом. Нагадаю вам я, що сонце має стати саме там, де бачите ви, над вербою, на якій є постать Пречистої Богородиці, блискавкою від Христа Кобзаря на свято Бориса Гліба п'ятого серпня дві тисячі дванадцятого року. Знаю, що саме на цей вербою сонце має стати, і Бог, і Божа Мати в четвер мають іти з сонця над Франківськом до Вовчинця, де буде збір Пречистої Богородиці, Пресвятого Бога і сонячно воскреслих героїв, і друзів УПА ЗСУ та їхніх земних родичів до сорока тисяч людей Бог має зібрати на Вовчинець горі. Нагадаю вам, що це передав Пресвятий Бог і Пречиста Божа Мати. І в бік Вовчинець гори є саме хрест Кобзаря у парку ветеранів, ми кажемо, краще назвати сквер козацької слави ветеранів України, тих, які молилися, які працювали, які боролись за Україну, і щоб ця частина стала час, природи Франківського, зелений куток, який хочуть забудувати, стала частиною парку культури відпочинку імені Тараса Шевченка. Це ще з тисяча дев'ятсот дев'яностого року, як голова Франківського руху, як голова фракції рух добивався з депутатами, своїми друзями. Я при підтримці тисяч людей, я говорив, що було рішення прийнято в міській раді, щоб ця територія була віднесена до парку Тараса Шевченка. Але потім те рішення десь пропало.
І е, з часу, коли вже я не був депутатом, це місце почали забудовувати. Це ще Бог прийде і буде питати за те, як фальшували рішення міської ради, як вони пропадали, як фальшували рішення руху, як хотіли майном заволодіти Івано-Франківського руху, е, учасники партії руху, допомозі жида-юриста Шуріка Лавріновича, і був міністром юстиції у хама Януковича, нагадаю вам я, а на початку дев'яностих років був першим заступником В'ячеслава Чорновола. Потім за страсті мої, тих людей, що коло мене, і який напад був на мене в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році і заволодіння майном Івано-Франківського руху. Чому ми утемнили свою діяльність, це треба знати, казати, ставати все більш світлішими і розумом, і душею, а це може здійснитись тільки тоді, коли силою Христа Господнього, ікон Божих, святого причастя, святої води, благодаті Божої, яка дається через інші чини, людина прагне цього і живе цим, а не суєтою, марнотою і матеріалістичними думками, і всякою похіттю і так далі. Як вона думає серцем своїм, все більш чистим, а не шлунком чи е, задуреною, закомплексованою десь головою. І в цій ситуації, дорогі мої, я такий довгий вступ зробив, щоб е, в цьому особливому дні ви почули також сімдесят перший псалом в кінці мого відео, е, де сказано, що буде ріка, від якої Господь буде керувати світом на многе благе літа. Господь, Цар царів, Ісус Христос наш, коли Він прийде, то де його Боже місто буде? Буде біля Франківська. А яка там річка тече? Річка, яка називалась колись Іс. Єдина річка в світі, яка називалась Іс, це значить Бог. Пам'ятайте, і моє село є Заїздя, Загвіздя. Потім ту річку перейменували, потік Іс перейменували на Бистриця Солотвинська. Але почуєте за те, що Бог передав, що знай і іншим передай, що здійсниться те, що пише у сімдесят першому псальмі, і молись, щоб це здійснилось у цьому році. Але як буде воля Бога Отця, тому що тут, на цей камінь, є зяви Ісуса, який просить Бога Отця за те, щоби благословив і ти, і Допомагати Україні явно Ісус з Божим військом має прийти. За це просить на срібному камені і Пречиста Божа Мати. І навколо них тайно е, видно святих, їх я бачу з закритими очами, не постійно, а час від часу відчуваю особливі Божі благодаті, що я вам вже не раз казав і бачу саме в п'ятницю. І е, Господь дав особливі такі ласки Божі, що і сьогодні бачив це я уперше, бо, звичайно, я це бачив у п'ятницю, я розповідав, при яких обставинах це стається саме о півдні, дорогі мої. І Бог мені показав видіння у пророчому сні, як буде тут перша молитва після Божого пришестя, дуже багато людей Божих. І е, я вірю, що це має бути або в цій осені, або навесні, але погода була точно така, як нині, і точно така майже природа, як нині, тільки ніби більш зеленіші дерева були. Може, то мені так здалося, але дуже багато людей просто було. І е, я думаю, можливо, це буде аж навесні. Але пам'ятайте, дорогі мої, що коли Бог має прийти, сонце має стояти, і може бути таке чудо, що дерева зазеленіють е, ви восени, і зими не буде, за що я не раз вже вам говорив, дорогі мої. І хочу звернути вашу увагу, що є багато відео, які акцентують, що може щось стати саме одинадцятого листопада, одинадцятого числа, одинадцятого місяця. Зокрема, є жіночка, яка аж із Таїланду говорить, що в неї був пророчий сон десятого листопада дві тисячі двадцять третього року, де бачила вона, що над морем є якась вогненна куля, і з тої кулі іде Ісус, і з ним іще хтось у білому. Але вона бачила, що на Ісусі пише і Ісус. Е, нагадаю вам я, що пришестя Бога буде е, на коні білому з Божим військом. А Мати Божа з'явиться у такій золотій кареті, про це були пророчі сни. І це бачили над цим південним бульваром видіння таке пророче і сон близько п'яти людей. І я в тому числі, я за це розповідав. І саме так буде, а не так, як це там Ілон Маск кіно заготовив і вас зомбують і вже показують, що нібито Ісус іде, а навколо нього ангели з веселки і все таке інше. І е, Подивіться це відео, що пропоную я вам роблю заставку, що бачите ви цієї жіночки, тому що, ймовірно, вона, я не хочу давати її слова, відео з нею, тому що можуть заблокувати мій канал, що нібито я використав її авторське право. Є багато інших відео, які дуже акцентують, що саме одинадцятого листопада в понеділок щось має стати ще в неділю десятого листопада. Поживемо, побачимо, дорогі мої. А будьмо вірні все більш Богу, нашому Ісусу, Синьоокому Русовому і Пречистій Богородиці Караокій Марії, і всім тим героям, які віддали життя за щастя, волю й України. Ото слава Ісусу Христу і слава Україні, героям слава з Богом, з Богородицею, сонячне благословення на вас, дорогі мої, з сонячної поляни, з Франківська, де, вірю я, буде наша молитва з Божим військом. Я бачив там себе, бачив деяких людей, знайомих, що в місті, але ну, це десь один відсоток з тих, що а все більш люди незнайомі тут були, дуже щасливі, дуже веселі. Нагадаю вам я, що там вдалині є гори Карпати, за Карпатами є старий Єрусалим, Ізраїль. Там в Ізраїлі живе жіночка Марічечка, дай Боже здоров'ячка, заробітчанка з нашої області, і з, саме з того напрямку вона біля Манявського скиту народжена. І їй, саме коли вона дивиться на сонце, саме цієї осені, постійно вона бачить веселку. І вона з подивом пише, що такого ніколи не було. Що то означає? Ну, наближається великий день, веселковий день, дорогі мої, нашої перемоги з Богом. Вірте у це і подивіться відео ті, що я вам підготував у цьому дні. Перед тим нагадаю вам, дорогі мої, що в Джублику Божа Мати благословила з дві тисячі четвертого року зробити постать її Ісуса, в руках якого є куб, з боку Франківщини. Чому саме з боку Франківщини? Бо, нагадаю вам я, у нас сонце сіяло в формі куба. Бо сонячний Новий Єрусалим, то місто Куб дванадцятикілометрове шириною, довжиною, висотою, описане в двадцять першій главі Откровень Івана Богослова. Дорогі мої, прочитайте, і Бог дав зняти сонце куб, сонячний Єрусалим, саме ви бачите, двадцять другого червня дві тисячі двадцять другого року. І сьогодні четвер, сьомого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, Бог явив куб. Ну, я не знаю, чи бачите ви, Це, але е, на сповільненій зйомці це видно чітко, що між сонцем Франківськом стає квадрат. Золоте Боже місто. І коли молився я, надзвичайно благодать Божа була на цьому місці. І я попросив, щоб мене зафотала жіночка, яка проходила, якраз так Бог дав на цьому місці святому, де колись росла тополя, біля якої була з'ява Пречистої Матінки Божої восени, по-моєму, на свято Введення це було четвертого грудня або до нього. І Божа Мати саме на сонце пішла і стала саме над тою вербою. І е, я е, тоді почав більше говорити, чому там е, на вербі створена постать Матінки Божої Пресвятої. Ну і дуже символічно, е, що ви бачите на фото, як е, сонце благословило мене і собачку мою хорошку, всіх нас трошка, е, власне, благодаттю Бога, Божої Матінки, всіх святих. І жіночку, то, що робила фото, синьооку русу, як Ісус, звали Вікторія. Віточка, квіточка, е, ви знаєте, що ім'я Вікторія значить перемога. Віримо, що вона буде з Богом. Нашим синьооким русим Ісусом, Пречистою Богородицею та Божими людьми, сонячними і земними. І Бог змилосердиться над нами і найменшими, і найстарішими патріотами України.
Буває, що за день роблю вісімдесят, дев'яносто до ста. А як вже руки болять, ці такі дуже виснажені, то, то вже менше.
Дай Боже многое благо літа цій бабусі, всім нашим патріотам України, особливо воїнам З С У, фронтовикам.
На захист тим нашим бідним захисникам. Кожного дня, і буває таке, що вже до одинадцяти часов, і я собі сижу, роблю, то тоді вже я не знаю, скільки я перероблю, скільки дасть чого. Нема вже цієї бумаги, то я вже тоді лягаю віддихати.
Мама все в мене процес підготовки, а я е, готовий виріб, кульмінація. На все дічки, бідна, не робить все. Якщо в дев'яносто п'ять можна знайти себе, щоб дійсно допомогти тим титанам, що там в холоді, під кулями, снарядами, тими градами, то безумовно ми тут в мирній Україні, відносно мирній, але таке тиловій і мирній, ми повинні робити всі і кожний, все.
Там в селі дуже багато робили огірки на захист, помидор, цукерки. Люди зна- зносили нам вишні, сливи, абрикоси, яблука, груші, персики. І це все дочка переробляла, і там ще допомагали дівчата.
Вишеньку вже дівчата переробляють.
Мої дорогі дівчата переробляють хлопчикам вишеньку. Фабрика пастіли. Більше п'ятдесяти е, відер фруктів переробили. Ну, вони дрилювали, різали. А я, безумовно, тільки тушила фрукти в духовці, потім блендерила і розливала, сушила пастілу. Мазі ще робили з минулого року, рано загоюючі. Вони на основі бджолиного прополісу і вони дуже-дуже цілющі.
Хочу желати, я ж кажу, цим всім захисникам, щоб вони вистояли перемогу, бо дуже боюся сирітства, щоб діти не сиротилися, щоб вони вистояли перемогу і вернулися всі до своїх сім'їв, до дітей, до батьків, до дружин, що хто в кого є.
Боже, свої суди цареві подай, а свою справедливість для сина царевого. Хай він правдою судить народа Твого, а вбогих Твоїх справедливістю, нехай гори приносять народові мир, а пагірки правду. Він судитиме вбогих народу, помагатиме бідним і тиснути буде гнобителя. Будуть боятися тебе, поки сонця і поки місяця, і з роду до роду він зійде, як дощ на покіс, немов краплі, що зрошують землю. Праведний буде цвісти в його дні, а спокій великий, аж поки світитиме місяць, і він запанує від моря до моря, і від ріки аж до кінців землі. Мешканці пустинь на коліна попадають перед обличчям його, а його вороги будуть порох лизати. Царі Таршішу та островів дадуть дари, принесуть царі шеви та севи дарунки. І впадуть перед ним усі царі, і будуть служити йому всі народи, бо визволить він бідаря, що голосить, та вбогого, що не має собі допомоги. Він змилується над убогим та бідним і спасе душу бідних, від кривди і насилля врятує їхню душу. Їхня кров дорога буде в очах його, і буде він жити, і дасть йому золота шеви, і завжди молитися буде за нього, буде благословляти його кожен день. На землі буде збіжжя багато, на гірському верху зашумить, як ливан, його плід, і народ зацвіте по містах, як трава на землі. Хай ім'я його буде навіки, хай росте, поки сонця, наймення його, нехай благословляються ним, будуть хвалити його всі народи, благословен Господь Бог, Бог Ізраїлів, єдиний, що чуда вчиняє, і благословенне навіки ім'я Його слави, і хай Його слава всю землю наповнить. Амінь і амінь. Скінчились молитви Давида, сина Єсея.